Міхаель Андреас Гельмут Енде, Джим Ґудзик і машиніст Лукас. У країні Недогадії всі жили спокійно і весело. Мешканці любили маленький острів, ніколи не сварилися і займалися своїми справами. Коли Джим Ґудзик виріс, то почав допомагати машиністу Лукасу на залізниці, але згодом на острові стало замало місця для всіх. Розділ третій, у якому приймається майже сумне рішення, на яке Джим не пристає. Роки спливали, і Джим Ґудзик вибився у напівпіддані. У якійсь іншій країні хлопець, певно, сидів би за шкільною партою і потроху вчився читати, писати і рахувати, та в Недогадії про школу і не чули. А коли немає школи, то кому спаде на думку, що саме час відправляти кудись хлопця, щоб той учився читати, писати і рахувати? Джим і сам не брав це собі до голови і день у день розкошував. Пані Шоцкер міряла малого щомісяця, ставила його босоніж коло одвірка на маленькій кухні і дивилася, наскільки він виріс. А тоді проводила риску на одвірку, і щоразу та піднімалася бодай на дрібку вище. Пані Штоцкер тішилася, що малий росте, а хтось інший тим часом тривожився. Король, який мав правувати країною, відповідав за добробут своїх підданих. Якось увечері він покликав машиніста Лукаса до себе в палац між двох вершин. Лукас увійшов, зняв картуза, витягнув з рота люльку й мовив: «Доброго вечора, мій королю!» «Здоров був, дорогенький Лукасе, машиністе паротяжихи», – відказав король, сидячи коло золотого телефону, і вказав рукою на порожній стілець. «Прошу, сідай». Лукас умостився. «Отож бо», – звів голос король і кілька разів кахикнув. «Достоту, дорогенький Лукасе, не знаю, як тобі про це сказати. Проте сподіваюся, що ти й так усе зрозумієш». Лукас мовчав. Пригнічений вигляд короля його спантеличив. Король ще раз кахикнув, скинув на Лукаса розгублений та сумний погляд і почав знову. «Ти ж не даремно носиш голову на плечах, Лукасе».
А що сталося? Спитав Лукас обережно. Король скинув свою корону, хукнув на неї, а тоді відполірував рукавом свого домашнього халата. Він хотів у такий спосіб вигадати час, адже почувався ні в сих, ні в тих. Тоді знову рішуче посадив корону собі на голову, ще раз відкашлявся і мовив: «Мій дорогий Лукасе, я оце довго снував думки і, врешті-врешт, надумав, що інакше діла не буде. Нам треба це зробити». «Що нам треба зробити, ваше величносте?» – спитав Лукас. «Хіба я не сказав?» – пробелькотів король розчаровано. «Мені здавалося, що я сказав». «Ні», – заперечив Лукас. «Ви щойно сказали, що нам треба щось зробити». Король замислено дивився перед собою. За якийсь час він здивовано похитав головою і мовив: «Дивно, голову даю на відсіч, що це я сам сказав, ніби нам треба здихатися старої Еми». Лукас не повірив своїм вухам, отож вирішив перепитати: «То що нам треба зробити з Емою?» «Треба її позбутися», – мовив король і серйозно кивнув. «Звісно, не зразу, проте якнайшвидше. Певна річ, я знаю, що немає нічого важчого, ніж отак узяти і відмовитися від Еми. Проте слід це зробити». «Ні за що, ваше величносте», – рішуче кинув Лукас. «А крім того, навіщо?» «Бачиш, но, – мовив король спокійно, – Недогадія невеличка країна, навіть надто маленька порівняно з іншими країнами і континентами. Ну, скажімо, Німеччиною, Африкою чи Китаєм. Королеві паротягові, машиністові паротяга і двом підданим місця, звісно, вистачить. Але варто з'явитися ще одному підданому. Але це ж стільки половина підданого, заважив Лукас. Отож, отож, відказав заклопотаний король, та чи надовго? День у день хлопець росте. Я маю думати про майбутнє нашої країни, бо ж я король. Недалеко той день, коли Джим Ґудзик стане повноправним підданим. І тоді хлопцеві закортить збудувати власний дім. Тепер скажи мені, будь ласка, де йому той будинок поставити?
Місця в нас більше не лишилося. Куди не кинься, всюди самі колії. Наша країна просто потерпає від перенаселення. Майже всі країни у світі потерпають від цього, проте Недогаді особливо не пощастило. У мене душа не на місці. Що нам робити? Звісно, я теж про це знаю, мовив Лукас. Нам доведеться або відмовитися від Еми, або когось із нас вислати з острова, щойно Джим Ґудзик дійде повних літ. Але ти, друг Джима, дорогий Лукасе, як ти дивишся на те, щоб хлопець поїхав із Недогадії, коли виросте? Ніяк, мовив Лукас сумно. Але ж не можу я так просто залишитися без Еми. Що то за машиніст паротяжихи без паротяжихи? Отож, заважив король, поміркуй-но над цим. Я знаю, що розуму тобі не позичати. У тебе є трохи часу, щоб усе зважити. Треба ухвалити рішення, та й годі. Він простягнув Лукасові руку, даючи машиністові зрозуміти, що авдієнція скінчилася. Лукас устав, натягнув свого картуза і, похнюпившись, пішов з палацу. Король зітхнув, знову сів у свій фотель і обтер піт з лоба шовковим носовичком. Розмова дуже втомила правителя. Лукас звільно пішов до своєї маленької станції, де на нього чекала паротяжиха Ема. Він постукав її по товстому черевцю і дав кілька крапель оливи, без якої вона не могла жити. Тоді сів край перону і спер голову на руки. Це було в один із тих вечорів, коли круг острова лагідно плескалося море, призахідне сонце дивилося на себе в неозорене океанське люстро й мостило золотим промінням осяйну дорогу від обрію до ніг машиніста. Лукас дивився на цю дорогу, що вела ген-ген у незнані країни й континенти, ніхто не міг сказати куди. Він бачив, як поволі спускалося за обрій сонце і помалу згасала світла доріжка, аж зникла з-перед очей. Тут таки залізничник сумно кивнув і тихо мовив: «Гаразд, підемо вдвох». З моря подув легкий вітерець і війнуло прохолодою. Лукас підвівся, підійшов до Еми і довго розглядав її.
Ема, напевно, помітила, щось сталося. Не те, щоб у паротягів була світла голова, навіщо б їм здався той машиніст? Але вони мають дуже ніжну вдачу. І коли цієї миті Лукас тихо і печально прошепотів їй: «Моя гарненька стара Емочко», їй защеміло на душі так, що вона покинула пихкотіти й завмерла. «Емо», – мовив Лукас тихо, геть чужим голосом, – «мені не сила розлучитися з тобою. Ні, ми залишимося вдвох, завжди і всюди, на землі чи на небі, якщо туди взагалі можна потрапити». Ема не розуміла нічого з того, що сказав Лукас, але вона дуже любила свого машиніста і просто не могла дивитися на те, як він сумує. Ема заходилася ревіти так, що серце краялося. Насилу Лукас її заспокоїв. «Розумієш, через Джима, – мовив він заспокійливо, – скоро він стане підданим на всі сто, і тоді для одного з нас не буде більше місця. А що підданий для країни важить більше за товстий старий паротяг, то король ухвалив, що тобі треба зникнути. Проте, якщо не стане тебе, тоді маю зникнути і я, це ясно, як божий день. Чого я варт без тебе?» Ема глибоко вдихнула і вже хотіла було знову заревіти, коли раптом тоненький голосок спитав: «Що трапилось?» Це озвався Джим Ґудзик, який чекав Лукаса і врешті-решт заснув на тендері з вугіллям. Щойно Лукас звів голос до Еми, хлопчик прокинувся і мимоволі почув усе, про що вони говорили. «Привіт, Джиме!» – крикнув вражений Лукас. «Власне, тобі не конче було все це слухати. Але, як на мене, чому б тобі не дізнатись? А вже ж, Ема і я, ми вдвох їдемо з острова. Назавжди. Так буде краще». «Через мене?» – спитав Джим налякано. «Якщо придивитись пильніше, – мовив Лукас, – то король таки має слушність. Недогадія справді замала для нас усіх». «То коли ж ви хочете їхати?» – спитав Джим. «Ліпше не відтягувати прощання, коли вже до цього дійшло, – серйозно мовив Лукас. «Гадаю, сьогодні ж увечері й поїдемо». Джим на якусь хвильку замислився, а тоді ні з того, ні з сього рішуче кинув: «Я їду з вами». «Але, Джиме, – заперечив Лукас, – так не піде. Що скаже пані Штоцкер? Вона ж нікуди тебе не пустить». «Краще її взагалі не чіпати, – відказав Джим. «Я напишу їй листа, де все поясню, і залишу його на столі в кухні. Коли вона знатиме, що я подався з тобою, то не надто цим перейматиметься».
Не впевнений, заважив Лукас і замислився. До того ж, ти ж не вмієш писати. А я намалюю листа, вперся Джим. Проте Лукас серйозно похитав головою. Ні, хлопче, я не можу тебе взяти з собою. З твого боку це люб'язно, і я б залюбки б тебе прихопив. Але так не піде. Врешті-решт ти ще геть мацьопик, і нам з тобою тільки. Він тримався щиро, та Джим раптом повернув до нього своє обличчя, і на ньому читалися рішучість і безпорадність водночас. Лукасе, тихо мовив Джим, навіщо ти таке кажеш? Побачиш, як я можу стати в пригоді. Воно то так, відказав Лукас, трохи збентежений. Певна річ, хлопець ти тямущий, а інколи це навіть добре, коли ти малий. Це вже щось. Він закурив свою люльку і довгенько мовчки пхакав нею. Вже збирався було погодитись, проте наостанок вирішив перевірити хлопця. Подумай-но, Джиме, Емі доводиться забиратися з острова, щоб звільнити тобі місце на майбутнє. А якщо ти надумав іти, то Ема могла б спокійнісінько лишитися, а заразом і я. Та де там, мовив Джим із видом затятого впертюха. Я не залишу свого найкращого друга. Або ми залишимося на острові втрьох, або разом попливемо звідси геть, коли вже нам не випадає тут лишитися. Попливемо всі троє. Лукас посміхнувся. Це справді люб'язно з твого боку, друзяко Джиме, мовив він і поклав своєму другові руку на плече. Боюся, хіба що це не сподобається королеві. Такого він точно не уявляв. Мені фіолетово, кивнув Джим, я все одно поїду з тобою. Лукас знову на якусь хвильку замислився, а тоді пихнув люлькою, геть сховавшись у хмарці диму. Машиніст завжди робив так, коли був зворушений. Він не любив, коли хтось заважував його такої миті, проте Джим знав його як облупленого. Гаразд, почувся врешті голос Лукаса з-за хмарки диму. Тоді чекаю тебе тут опівночі. Згода, відказав Джим. Вони потиснули одне одному руки, і Джим уже був рушив, коли Лукас ще раз озвався до нього. Джиме Гудзику.
Мовив Фін, і в його словах чулася урочистість. Ти справді найкласніший пацан, якого я лишень бачив у своєму житті. Відтак він обернувся і хутко почимчикував геть. Джим подивився йому вслід і рушив додому. Лукасові слова засіли хлопцеві в пам'яті, і водночас він думав про те, як добре жилося йому в пані Штоцкер. Джим почувався щасливим і нещасним заразом. Завдяки кмітливості й сміливості, а також допомозі друзів, хлопчик Фін-Пон, ніби велетень пан Цибань, дракон Непомук, котрі трапилися дорогою, Лукас і Джим дісталися драконового міста. Як пізніше вони дізналися, пірати, чортова дюжина або число 13, що означає щось жахливе, викрадали дітей і передавали їх у драконове місто в школу пані Кутняк. Друзі знайшли стару вулицю 133 і зазирнули в щілинку через таємничі двері.